Зустрічаю світанки кожного ранку, і у мене зараз челендж: всю осінь я маю зустрічати світанок. Тому це мій 10-й. Мій друг зустрічав в селі за світанок 92, а це в мене 10-й з 91. Я все життя рано прокидаюсь, тому потім я їду на 16-ту фонтана, купаюсь там і їду назад. Всю зиму купаюсь, так що це для мене взагалі не проблема. Обідній сон в мене має бути, звичайно, це хвилин 20 хоча б, але він має бути. Тому що робота і інші справи просто фізично не витягнеш, якщо кожного ранку о 4:30 прокидаєшся, то потім буде тяжко. Я просто люблю жити. Чим раніше проснувся, тим тебе довший день, тим більше справ. Ну, наприклад, в обід я вже вільний, і в мене вже там безліч вільного часу на друзів, на моїх там колег і тому подібне.
Мене запросила знайома, з якою ми не бачились кілька років, здається, і я запропонувала море в Одесі, світанок в Одесі — це така якась неймовірна річ, і коли приїжджає гість з іншого міста або людина, яка давно не була в Одесі, перше, коли я зву людину, це завжди на світаночок. У мене є традиція брати з собою, у мене такі вінтажні чашечки, брати з собою термос чаю трав'яного. Ось, тому я, так як зустрічала гостя, сьогодні підготувалася з трав'яним чаєм, з домашнім зефіром, щоб дивитись на світанок.
Він дуже гарний, ну прекрасно. Мені кажеться, що навіть якщо ніхто, якщо хтось читає, наприклад, рахує, що дуже рано вставати — це ліньки, ну воно того варто. І таке якесь наповнення, відчуття радості, спокою, що, в принципі, зараз не вистачає.
Я взагалі тільки з потяга, я тільки зі Львова приїхала, і в мене традиція кожен світанок, коли я приїжджаю, зустрічати тут. Тут спокій, хоч і взагалі не спокійно, але якось сидиш і от тобі добре тут. Ти розумієш, що життя воно класне.
Последние дней 8 я практически каждый день прихожу. Вообще всегда любила рассветы встречать. Энергии просто очень много, сплю там по 6 часов, наверное. Хотя раньше поспать любила, по 9 часов спала, а сейчас прям энергии очень много.
Я вже місяць хожу кожен день на світанки. На початку було важко вставати, але я дала собі 2 дня відпочити і зрозуміла, що от мені не вистачає цих ну, ранкових пару годин, коли я сама, коли місто пусте, коли сонце встає. Ну, для мене це такий нереальний кайф. І, ну, я сподіваюся, буду продовжувати далі. Я вчора приїхала з Дніпра, то навіть в потязі проснулася, така дивлюсь, сонечко встає. <laughs> Думаю, клас. Зараз зробила собі такий режим, що лягаю вже в 10, я сплю, о 5 я прокидаюся. І так набагато легше. Коли ти лягаєш пізно, то дуже важко потім встати.
Вода та свіже повітря дуже класно заспокоюють. Ну і йога в цілому – це дуже класний інструмент для того, щоб тримати своє тіло в тонусі, в гарному стані, душевний спокій, душевна гармонія, дихальні вправи, дихальні практики, пранаяма – це все допомагає нам якось втримати себе в тонусі. У нас класична йога, хатха-йога з додатковими дихальними практиками, плюс у мене бонусом ще ми робимо масаж тибетськими чашами і ще трошечки по бажанню на цвяхах стоїмо.
І це все так на світанку відбувається? Чи?
Ну, якщо чесно, на світанку ми вже близько до осені, бо влітку це 3:40, 4 ранку, і це ще комендантська година, тому якщо хтось близько живе біля моря, вони приходять на світанок. А ми по-хитрому, ми ходимо вже в вересні, тому що світанок вже близько до 7-ї.
Відчуття, які ти отримуєш зранку біля моря, займаючись улюбленою справою, не можна передати словами. Це потрібно тільки відчути на собі. Перші рази, коли я приходив на море, не було ніякого супротиву зранку організму, а потім виникали думки, можливо, поспати. Але вони швидко минали, коли приїжджаєш на море і починаєш займатися, то ти отримуєш дуже велике задоволення. І всі сумніви зникають, чи варто продовжувати, чи ні. Я б радив кожному, чи це ти сова, чи ти жайворонок, приїхати і приділити трошки часу собі, своєму фізичному і ментальному здоров'ю.
Рассвет – это необыкновенная зарядка, релаксация, перезагрузка, как говорят сейчас молодые люди. И это очень многим полезно. И мне тоже. У меня за последние 4 месяца было 3 операции. И это помогло мне встать на ноги и пойти. Так что я всем советую встречать рассветы. В Одессе это прекрасно.